Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Складнощі, небезпека та ситуації, з якими ми зустрічаємося кожної зміни, ви побачите на власні очі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець, і сьогодні говоримо про таке. Сувенірний набір. Патрульні виявили в чоловіка предмети, схожі на боєприпаси.
Что еще есть при себе?
А кто у нас это центральный городской?
Спокусився на сумочку з картками. Поліцейські затримали грабіжника.
В смысле вы?
Рост его, телосложение его, повернися задом. Все, він.
Чергові поціновувачі дротів. У Металургійному районі затримали крадіїв.
Валяется.
Вот так тупо и валялось.
Ну да, ну это ж не видно.
В Металургійному районі патрульні отримали виклик про підозрілу особу, яка дивно себе поводить. Прибувши на місце, поліцейські виявили чоловіка, в якого під час поверхневої перевірки у зовнішніх кишенях куртки знайшли предмет, схожий на гранату.
Ви знаєте, що це за предмет?
Граната. Хто його знає, може, для особистого, як кажуть, этого пригодиться.
А на якому мусорнику знайшли?
Я ж сказав, на прокурор. Ну, може, мати у дитини забрала, не викинула, ну хто його знає, ну, знайшов.
Підозри містян підтвердилися. У чоловіка дійсно був предмет, схожий на гранату із запалом в розібраному вигляді. Правопорушник пояснив, що знайшов боєприпас близько тижня тому на смітнику та тримав його у себе, начебто через події, які відбуваються в Україні. На місце викликали вибухотехніків та слідчих.
Під час патрулювання металургійного району поліцейським надійшов виклик про те, що в подвір'ї одного з будинків знаходиться підозрілий чоловік, який дивно себе поводить. Прибувши на місце події, під час поверхневої перевірки у чоловіка був знайдений предмет, схожий на гранату. На запитання поліцейських, де він знайшов цю гранату, останній пояснив, що даний предмет він знайшов на смітнику та зберігав для власних потреб для самооборони. На місце події був викликаний наряд слідчо-оперативної групи.
Небезпечний трофей. Патрульним надійшло повідомлення про підозрілу особу в центральному міському районі. На вулиці Володимира Винниченко біля одного з будинків інспектори помітили чоловіка, в якого знайшли сімдесят патронів до автомата.
Что еще есть при себе?
А кто у нас это центральная городская?
Там сигареты, телефон.
Вылаживайте все сюда.
Чоловік зізнався, що має при собі заборонені речі. Як виявилося, то були набої до автомата калібру п'ять сорок п'ять. Громадянин пояснив, що боєприпаси нібито знайшов на вулиці Соборності. Забрав цікаву знахідку і пішов. Сказав, що не може їх залишити вдома, тому що в нього є маленька дитина.
Прибувши на місце виклику, біля одного з будинків помітили громадянина, схожого за описом. Поспілкувавшись з даним громадянином, було з'ясовано, що в нього при собі є заборонені предмети, а саме сімдесят патронів від автомату. Даний громадянин пояснив, що знайшов патрони на одній з вулиць міста Кривого Рогу, забрав їх, але занести їх додому не може, оскільки вдома у нього є маленька дитина.
В Тернівському районі в жінки поцупили сумочку. Постраждала звернулася до патрульних. Поліцейські негайно взялися шукати зловмисника. У дворі біля одного з будинків на вулиці Сергія Колачевського правоохоронці помітили схожого за прикметами чоловіка.
Карточки мои повыпадали. Ну, жены там.
Ну, все пролистни, не видно. Паспорт какой-то есть?
Аптека.
Він.
Шо вин?
Він.
Да я и шел с работы, женщина.
Він.
В смысле вин?
Рост его, телосложение его, повернися задом. Все, він.
Як тільки чоловік побачив патрульних, прискорив крок. Втікача наздогнали. У ньому потерпіла впізнала свого кривдника. Неподалік від місця злочину знайшли речі потерпілої. Інспектори викликали слідчо-оперативну групу Тернівського відділення поліції для встановлення усіх обставин.
Патрулюючи містом, було отримано виклик на планшет «Грабіж», що невідомий чоловік вдарив жінку та заволодів її сумочкою, в якої були документи, паспорт та картки. Прибувши на місце та поспілкувавшись з потерпілою, було уточнено орієнтування та почали відпрацьовувати вулиці та прилеглу територію. На вулиці Сергія Калачевського було помічено чоловіка, який підходив під орієнтування. Поспілкувавшись з чоловіком та провівши поверхневу перевірку, було виявлено речі, документи та картки на ім'я потерпілої. Потерпіла впізнала нападника. Нападник, в свою чергу, не заперечував, що скоїв, та показав, де залишив інші речі.
Хотів уникнути відповідальності. Під час патрулювання інспектори виявили чоловіка. Побачивши поліцейських, містянин заметушився та різко почав йти в інший бік. Як з'ясувалось, підозрілий мешканець мав при собі заборонені речовини.
Все, больше ничего такого нет.
Сколько? Сколько?
Надо посчитать, что ты это.
Примерно. Это единственное или еще сейчас будем искать?
Біля одного з будинків на вулиці Мировича патрульні побачили чоловіка. Він поводив себе підозріло, а при появі полісменів почав швидко йти геть. Патрульні зупинили дивного містянина. Виявилось, що чоловік мав при собі речовини рослинного походження. В кишені куртки знайшли сім поліетиленових пакетів. Із правопорушником далі спілкувалися слідчі Тернівського відділення поліції.
Під час патрулювання поліцейські побачили підозрілого чоловіка, який змінив напрям свого руху при появі поліцейських. При поверхневому огляді було виявлено в кишені курточки сім пакетиків з зеленою речовиною рослинного походження. На місце події було викликано СОГ Тернівського відділення поліції.
Несподівана знахідка. Інспектори затримали жінку, яка, ймовірно, розповсюджувала наркотики. Як розповіли місцеві мешканці, вона часто сидить на лавці за будинком і, ймовірніше за все, займається розповсюдженням заборонених речовин.
Да, имеется при себе.
Что имеется у вас при себе?
Ну, шприцы нашла, да.
Смотрите, я также предупреждаю, что ведется видеофиксация согласно сороковой статье. Что, что в шприце вы говорили за шприц?
Шприцы, но я не знаю, что жидкость.
Не-не-не, не лезьте, не лезьте, не лезьте, не лезьте. Где взяли шприц?
Ну, шла посадки нашла, да.
Посадки нашли. Сами употребляете?
Нет, сейчас не употребляю.
Поліцейські поспілкувалися з жінкою та під час поверхневої перевірки виявили в неї шприц з рідиною коричневого кольору. Як пояснила громадянка, то була так звана ширка, яку вона знайшла в лісосмузі неподалік.
Патрулюючи вулиці міста, було помічено підозрілу особу, який, побачивши поліцію, почав явно нервувати. Зупинивши останнього, було проведено поверхневу перевірку, в ході якої було виявлено шприц з коричневою речовиною, схожу на наркотичну. В ході спілкування останній повідомив, що шприц він знайшов і залишив для власного використання. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Саксаганського відділення поліції.
І знову затримали ласих до кабелів. Патрульні приїхали на крадіжку в Металургійному районі. На місці інспектори виявили трьох чоловіків, а неподалік вирізані та змотані дроти.
Что вот так тупо и валялось. Ну да, ну подожди. Ее воровали, вы Ну, кто-то. Вы решили сдать, да? Да мы решили украсть, говорит, проезжей части. Надо мне эту чушь рассказывать.
Щойно інспекторам надійшло повідомлення, вони негайно вирушили до місця, на яке вказав заявник, та знайшли там трьох криворіжців, які вже неодноразово потрапляли в поле зору правоохоронців. Чоловіки, побачивши співробітників поліції, спочатку хотіли викрутитися з ситуації, але вже скоро зрозуміли, що їхній похід за здобиччю закінчився.
Заявник повідомляв, що зараз троє чоловіків е, ламають мета- металевий ящик в зв'язку телекомунікацій за адресою вулиця Криворіжсталі, будинок тридцять шість. Оперативно прибувши на місце об- та обстеживши прилеглі подвір'я, було виявлено е, трьох осіб, які підходили під орієнтування, поруч з якими ле- лежав вказаний заявником металевий ящик. Е, На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Металургійного району.
Взяли з добрих намірів, вкрали стовп, хотіли розібрати та здати на метал. Патрульні помітили компанію, яка розбивала бетонний стовп. Інспектори поспілкувалися з громадянами. Криворіжці пояснили, що ні в якому разі не крали, а просто забрали, щоб ні на кого не впав.
Ага, не кажи тут.
Любителям дармівщини здалося, що стовп на вулиці Кобилянського встановлено ненадійно, і він може на когось впасти. Тож вирішили його забрати собі. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Вони встановлять, як було насправді.
Помітили трьох осіб ромської національності, які за допомогою кувалди розбирали бетонну електроопору. Підійшовши до даних громадян, вони не назвались та повідомили, що вони розбирають бетонну електроопору для того, щоб здати її на метал. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Криворізького відділу поліції для подальшого розбирання по справі.
Крадій під кайфом. На вулиці Володимира Бизова інспектори помітили ВАЗ, водій якого дивно керував автівкою. Патрульні зупинили машину. За кермом був двадцятишестирічний криворіжець.
Ты знаешь, где мой двор? Посмотри мой двор. Я ну, специально их там взял и еду туда поставить.
Сделай вызов по сто два.
Да вы что, гоните? Иди посмотри в мой двор. Там сняли, а я поехал, ну, снял вот там на площади, чтобы поставить в свой двор.
Верю.
Так, ну, как это, у меня маленький, ну, ребенок.
Но информацию проверим.
Під час бесіди з водієм інспектори помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Від проходження тесту в психоневрологічному диспансері чоловік відмовився. Крім того, в салоні автівки знаходились кришки від люків. Звідки вони взялися, правопорушник пояснити так і не зміг. Лише сказав, що везе їх додому.
Було зупинено автомобіль ВАЗ двадцять один нуль три, <clears throat> водій якого мав ознаки наркотичного сп'яніння. На водія було складено протокол за частиною першої статті сто тридцятої. В салоні автомобіля було виявлено два люки від колодязів. Е, Водій пояснив, що везе додому поставити ці люки на колодязь.
Набрався проблем. Краще б не пив, так говорив правопорушник, який вживав спиртні напої у дворі на вулиці двохсотріччя Кривого Рогу. Про нього поліцейським повідомили місцеві мешканці. Інспектори перевірили інформацію.
Вы знаете, что находиться в алкогольном опьянении на улице запрещено? Буду знать, да. Да, да. Смотрите, за эту статью, за сто семьдесят восьмую, предусмотрено стягивание.
Чоловік не заперечував, що здійснив правопорушення. Заборонених речей чи речовин у нього з собою не було. Коли патрульні перевірили особу криворіжця, у базах виявилося, що він перебуває в розшуку.
Прибувши на місце виклику, було виявлено громадянина, який розпивав спиртні напої. Е, Громадянину було повідомлено, що він е, здійснює адмінправопорушення, е, з чим він погодився. Нами було перевірено документи по базі, після чого було виявлено, що громадянин знаходиться в розшуку. На місце було викликано СОГ.
Розгубилася та забула. На зупинці сорок четвертого кварталу, що у Покровському районі, до патрульних звернулися містяни. Вони розповіли, що знайшли бабусю. Як її звуть, вона пам'ятає, а от де мешкає, згадати не може.
Долгинцево, Долгинцево.
Долгинцево очень далеко.
Ну, то я би нічого не знаю.
Э, А вы с Долгинцева? Вы там живете либо нет?
Проти, проти. Боже, Боже, я там давно-давно не була. І до їх кажуть, доїхати рукова.
А вы свое имя, фамилию, отчество знаете?
Кого?
Свое.
Бачив, не знаю дитину всі по.
Мужчина, мы уже тут стоим минут сорок. Пытаемся добиться. О чем вы говорите?
Дедушка знає, все знає, дедушка все.
Сейчас скорая приедет.
Дедушка.
Жінка гуляла на вулиці, дуже змерзла та звернулась до перехожих. Бабуся не могла згадати, де проживає. Громадяни попросили допомоги в поліцейських. Інспектори викликали швидку медичну допомогу, аби впевнитися, що в неї немає переохолодження.
Було виявлено жінку пенсійного віку, яка була безпорадна. Зв'язавшись з її родичами, оперативним шляхом було встановлено місце її проживання та доставлено додому.
Щоденно ми на варті закону і щохвилини готові прийти на допомогу кожному, хто її потребує. Шлях до більш безпечного міста та спокійного життя громадян стане ще коротшим, якщо кожен із нас докладе до цього хоч трохи зусиль. Станьте прикладом для своїх дітей та оточуючих та не будьте байдужими до чужої біди. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Зустрінемося на вулицях міста та через тиждень в ефірі головного телеканалу Кривбасу.